Бог мені так сказав. З тих пір, як ми з сім'єю приїхали до Лівану, багато людей завжди запитували нас, чого б ви приїхали в цю країну. Це запитання постійно надходило не лише від людей у Лівані, а й від людей у країні, яку ми залишили – Канаді. Коли мені ставлять таке запитання, це завжди виклик, тому що це означає, що розмова торкнеться теми Бога. Багато людей люблять слухати про Бога на власних умовах, наприклад, коли вони йдуть до церкви у лапках в неділю. Тому для них це шок, коли ми кажемо їм, що ми приїхали, тому що Бог сказав нам приїхати. Ти бачиш це на їхніх обличчях, коли вони намагаються дуже швидко переключитися на іншу тему. Отже, так, Бог може говорити, і ми можемо його чути. Але мало хто сприйме тебе серйозно, якщо ти скажеш їм, що ти приїхав лише тому, що тобі так сказав Бог. Більшість просто подумає, що ти, можливо, щось уявляєш або просто переконуєш себе. Але коли ти справді знаєш голос Бога, і коли Він повторює тобі те саме з чудовими откровеннями, ти не можеш не вірити, і сумніви зникають. Тож я просто хочу сказати сьогодні братам і сестрам у Господі, коли ви робите щось для Господа або коли отримуєте откровення, яке, на вашу думку, від Нього, завжди переконайтеся, що воно дійсно від Нього і що справді це Його воля. Спробуйте ще раз підтвердити це, попросивши інші знаки. І якщо ми справді постійно шукаємо Його волю, тому що хочемо догодити Йому, Він скаже нам і підтвердить свою волю, примножуючи ознаки та откровення. Іноді Він повторює один і той же сон 3 або 4 рази лише за один тиждень. Іноді Він дає нам багато різних снів, щоб по-різному передати одне й те саме повідомлення. Він це робить. Він зробив це у святих писаннях, наприклад, з апостолом Петром. Бог повторив те саме видіння 3 рази, і Петро все ще сумнівався, перш ніж люди прийшли з дому Корнилія, куди він мав піти. Бог був терплячим з Гедеоном, який хотів мати багато ознак, щоб повірити Богу. Наш Бог більш терпеливий, розуміючий, ніж ми думаємо. Він розглядає наші слабкості та питання. Він проводить час як батько зі своєю дитиною. Це важливо, брати і сестри.
Тому що ми не хочемо робити щось поспішно, вважаючи, що це воля Божа, і врешті-решт виконувати лише власну волю та задовольняти власні плани та бажання. За це доводиться платити. Якщо ми це зробимо, ми не будемо стабільними довго, і ми можемо заплутатися. Немає нічого більш приємного, ніж знати Божу волю для нашого життя і виконувати її. Коли ми в Божій волі, ми в безпеці. Крім того, ще одне. Не завжди думайте, що Бог хоче, щоб тобі було зручно і легко. Багато християн вважають, що найзручнішою дорогою завжди є та, яку хоче для них Бог. Не обов'язково. Ми повинні переконатися. Багато разів Бог каже своїм послідовникам робити те, що незручно. Це траплялося незліченну кількість разів у Писаннях. Ми можемо лише читати про Єремію, Мойсея, Єзекіїля, Осію, Йону та багатьох інших, включаючи апостолів Ісуса. Я не кажу, що Бог завжди шукатиме для нас важкий шлях, тому що кожен випадок різний. Я хочу сказати, що нам потрібно переконатися, що ми можемо неодноразово міркувати з Богом у молитві. Ми можемо шукати Його волю, і Він скаже нам, Він живий. Я сподіваюся, що це допоможе іншим братам і сестрам, які борються з плутаниною у своєму ходінні з Христом.